Пані та панове, доброго дня! Вітаємо вас із Днем Незалежності України. Бажаємо кожному українцю і нашій країні миру і процвітання, спокійних і щасливих вечорів, спокійних та щасливих днів, можливості розвиватися і досягати успіхів у житті. Сьогодні ми з вами будемо стежити за протистоянням між командами Полісся і Ладомир. Це протистояння четвертого туру чемпіонату України серед жінок. Поєдинок відбувається на полі навчально-тренувального центру Полісся у Глибочиці. І дівчата з'являються на футбольному полі. Я впевнений, що ми сьогодні станемо свідками цікавого протистояння, яке подарує нам відповідні емоції, святкові емоції у цей важливий день. Можливо, треба говорити про те, що старт команд був не найкращим у цьому сезоні. Дуже непростий старт цього сезону для обох команд вийшов. Але зараз гімн України пролунає, і потім цю інформацію я вам обов'язково представлю. З боковою обігрується з партнеркою, відкривається там Яремчук, але передача йде до штрафного, Жигадло підбирає, Тріль спрямовує в бік воріт. Штрафний удар, прямий удар по воротах, але м'ячем. Подача до штрафного. Удар по воротах хороший! Це робити. Зокрема, Злата Волощук помітна на вістрі. Навіс до штрафного. У стіні поля намагається перетнути середню лінію. Вдається знайти на лівому фланзі забігання. Простріл! Причому такий простріл у ворота. Чи штрафний удар призначено? Розіграш відбувся. Корнацька прострілює м'яч у сітці воріт. 1-0. Вдається відкрити рахунок футболісткам Полісся і визначається Валентина Тараканова. 1-0 на 22-й хвилині. Ну, якось так зненацька схопили вони суперниць. Чесно кажучи, певною мірою непорозуміння сталося з цими санкціями, з стандартом. Бо спершу здалося, що жовта за розмови і штрафний для гостей. Насправді штрафний розіграли господарки, причому не там, де взагалі був контакт між Стець і Аріаною Чередниченко. Ну, якось так. В середині першого тайму господарки забивають голи, виходять вперед. І удар по воротах від гостей.
І Полісся в атаці. З іншого боку, можливо, і намагатимуться зараз забити ще й забивають другий! 2-0 на користь Полісся. Забиває Тетяна Тріль, капітан команди з Житомира. Відзначається цим надзвичайно важливим голом. 2-0. Вдається так от по-гарячому забити другий. Поки спантеличені, поки розгублені певною мірою футболістки Ладомира. Вдається забити другий. Ченко, ймовірно, давайте після атаки. Удар блокується. Не вдається розрядити обстановку. Ще удар і 3-0! Третій гол забивають житомирянки. Прекрасні 4 хвилини із трьома забитими голами. Підписуйтеся на YouTube канал Полісся, на Instagram сторінки Полісся. Я впевнений, що ви побачите там, що саме Валентина Тараканова показувала в камеру. 3-0. Так от епізод суперечливий, який впливає на подальший перебіг подій. Я припускаю, що Юлія Стець могла зачепити суперницю в боротьбі. Дістатися до м'яча їй не вдалося, і момент залишився відіграним. Чередниченко, скоріш за все, апелювала бурхливо до арбітрині за те, що не було зафіксовано порушення правил. Порушення правил, пенальті? Чи що? Таке враження, що зараз буде пенальті. Юлія Стець біля м'яча. Не реалізовує добивання. 4-0. 4-0. З 22 по 28. За 6 хвилин 4 голи.
Гол забив гравчиня під номером 87 Юлія Стець. Рахунок стає 4-0.
4-0.
Удар в стійку м'яч влучає, там, по-моєму, і буде, мабуть, бити. Прямий удар по воротах очікується. Є удар! Хороший удар! Удар ще по воротах. В Житомирі і дівчата стоять на місці точно не хочуть. Момент, який гол! 4-1! Вдається відігратися. Один м'яч вдається відіграти. 5 голів ми побачили. Від вас вподобайка за результативність. Хороший вихід на ударну позицію. Ну і теж такий сигнал для господарок, що матч не завершено і втрачати концентрацію аж ніяк не можна. Так, це що? Це дежавю? Ох, який момент! Бо я, чесно кажучи, навіть подумав, що це міг бути повтор. Дуже схожий епізод на попередній, який призвів до забитого голу. Подача, удару немає. Команди гостей, але створити нічого не вдалося. Все стоять на місці, хочеться рухатися, і від цього, мені здається, теж може бути хорошим темпом протистояння. Удар по воротах! М'яч, здається, дякую колезі за підказку.
Арбітром матчу компенсовано одну хвилину до першого тайму.
Удар по воротах забирає гравчиня до рук. І, бачите, другий гол забиває Ладомир. Переграно вже секунд 11. Ладомир забиває ще гол. Затискають вони, запресинговують суперниць на їхній частині поля. Невар виходить віч-навіч і забиває. 4-2. Дуже важливо зберігати спокій і холоднокровність господаркам, аби уникнути неприємного повторення першого протистояння цих команд минулого сезону, коли 3-0 вели господарки, але програли 3-4.
Гол Полісся під номером 18 Мирослава Лева. Рахунок стає 4-2 і тим часом завершується перший тайм. Чекаю всіх репетиції.
Ладомира подача.
Удар по воротах. В формі грає в воротах Світлана Снігур, 12 номер, в обороні Анастасія Яремчук, 3. Зараз контратака житомирянок. Удар! Вище воріт м'яч прилітає. Дивний футбол було і не можна. Удар! Подача. І м'яч у воротах! 5-2! Вдається забити з кутового п'ятий гол. Це дуже важливий гол. Дуже важливий для стратегії ведення гри і для психологічного фону для господарок, тому що з 4-0 пропустили двічі і десь так нервовість зросла. Юлія Стець забиває м'яч.
Гол ворота Ладомира забила гравчиня під номером 87 Юлія Стець. Рахунок стає 5-2 на користь Полісся.
Прорив до штрафного. Який момент! І порожні ворота! М'яч у сітці! 6-2. Юлія Стець оформлює дубль, зазнаючи ушкодження. 6-2. Ми 8 голів вже побачили. Феєричний футбол.
Гол забила гравчиня під номером 87 Юлія Стець.
Виграє вона боротьбу.
Рахунок стає 6.
Відгукується на простріл і забиває. І момент у Тетяни Тріль. Я розумію, але це не мої екстрасенсорні здібності, одразу зізнаюся, це підказує колега зі стадіону, за що йому дякую.
Відбувається заміна жіночої футбольної команди Полісся Скоріде гравчиня під номером 87 Юлія Стець.
Вероніка Голованчук з'явиться на полі, це теж від нього інформація, не екстрасенсорика, чесно казатиму. Юлія Стець, накульгуючи, залишає поле.
На поле виходить гравчиня під номером 18 Вероніка Головчук. Вилучення в команді Ладомир гравчині під номером 4 Аріани Черниченко.
Вона отримала жовту, другу подача.
І Ладомир забиває в 10 третій гол. Подача з кутового, потім ще одна подача і добивання. Ага, навіть тут простріл. Зоряна Гладун, яка вийшла на заміну. Простріл це виконала.
Гол у ворота Полісся забила гравчиня під номером 7 Вікторія Савкіна.
Рикошет і ось це добивання.
Рахунок стає 6-3 на користь Полісся.
Вікторія Савкіна робить рахунок 3-6. Давайте подивимося в розклад четвертого туру. Металіст 19-25 здобув на навіс. Кулаками вибиває голкіперка. Боротьба за підбирання. Удар у бік воріт. Подача. І момент у Ладомира небезпечний дуже.
Руті, бронзовий володар України.
Сумніваюся, що буде багато часу компенсованого. Удар по воротах! Повз. Завершується, починається осінь. Будемо стежити за футбольними поєдинками. І то підписуйтеся також на сторінки Полісся в Instagram і Telegram, аби бути в курсі усього найцікавішого, що відбувається всередині команди і клубу. Фіксуємо, що Полісся, жіноча команда житомирянок, здобула перемогу над Ладомиром з рахунком 6-3. Хет-трик Стець, дубль Тараканова і гол Тріль. На противагу дубль Неор і гол Савкіної.
Микола Володимирович, вітаю. Вітаю вас сьогодні з подвійним святом. В першу чергу з першою перемогою в цьому сезоні. А по-друге, з Днем Незалежності. Ваш коментар по сьогоднішній грі.
Дякую велике, приємно. Хочу також привітати всіх людей, жителів України, особливо наших бійців з цим знаменним святом. Це справді не пусті слова. <clears throat> Ну, що стосовно нашої команди, ми дуже раді цій перемозі. Опять десь вона трошки вийшла нервово, але гра забувається, результат залишається. Дякую.
А сьогодні ваші гравчині показали чудовий результат в плані голів. А це дубль від Тараканової, хет-трик від Юлії Стець. А що можете сказати про їхню гру?
Ну, я хочу подякувати нашим досвідченим гравцям. Вони сьогодні і спочатку матчу задали тон, і коли ситуація десь трішки так зашаталась психологічно, через те, що у нас багато молодих гравців, яким в які дуже, на жаль, часто помиляються, причому помиляються так грубо. Вони два рази за гру сьогодні взяли, скажімо, той тягар, ту ношу на свої плечі, і, скажімо, і Стець, і Таня, і Валя, крім забитих голів, вони якби перенаправили цю гру в потрібне русло. За що їм дякую, і вони сьогодні показали, що в них ще багато перспектив, і бажаємо здоров'я, щоб в них здійснилися і забиті голі, і перемоги.
Команда йде на міжнародну паузу. У вас 5 гравчинь викликано до збірної Ю-19. Загалом, які плани у команди і, можливо, вже щось знаєте про збірні, що вони планують?
Ну, <clears throat> ми дуже пишаємося тим, що така кількість визвана в збірну сьогодні. Я хочу побажати дівчатам справді проявити себе там якнайкраще. Стосовно наших планів, ми зараз декілька буде вихідних, вони нам потрібні, після чого у нас зберемося, запланована гра з збірною Ю-19, товариська гра, ну і розпочнемо підготовку вже до наступної гри.
Дякую, ще раз вас вітаю.
Дякую, святом.
Юля, вітаю тебе з сьогоднішньою перемогою твоєї команди, вітаю тебе з хет-триком. Емоції після матчу, поділися ними, будь ласка.
Дякую за вітання. Емоції вони зараз переповнюють, бо після трьох поразок ми мали вже взяти ці очки. І це не обговорювалось там про якусь нічию, про це, ну, це 100% ми мали взяти ці очки, щоб отримати цю емоцію і продовжувати далі. Ну, емоції переповнюють нас.
Загалом ти сьогодні грала проти своєї попередньої команди Ладомиру. Як взагалі на тебе це впливає? От чи для тебе якось ця гра була особливою?
Отак, це моя команда була, і ну, друзі, вони залишились друзями, але на полі ми всі гравці, і ми маємо грати в тій команді, в якій я зараз знаходжусь, це Полісся, моя команда. За полем так, ми друзі, а на полі ми всі однакові гравці.
Ну і не можу не запитати про твоє пенальті. Все ж таки, знаєш, емоції в моменті. А коли розумієш, що відбила, а вже потім добила, що відчувала в цей момент?
Знаєте, я такий гравець, який взагалі не б'є пенальті. Я не знаю, чому, може, я якось не впевнена, але ну, завжди я не б'ю пенальті, але і в той кут я ніколи не б'ю. <laughs> Ну, вийшло так. Добре, що просто не виключилась і добила. Ну, це мені допомогло йти далі. Цей перший забитий м'яч допоміг мені далі грати і забивати.
Я тебе ще раз вітаю і дякую.
Олег Віталійович, вітаю. Прикра поразка вашої команди. Ваш коментар по грі.
Ну чому ж прикро? Ну чому ж прикро? Ну чому прикро? Ну, звичайно, що не хочеться ніколи програвати, ну, тим більше з такими рахунками і плюс вилучення. Ну, не змогла команда сьогодні настроїтись на гру, будемо аналізувати і просто рухатись далі. І надіємося, що в наступну з подальших іграх не буде такої катастрофи, як сьогодні.
Чи все ж таки була надія відігратися, як в попередньому сезоні? Тому що в попередньому сезоні перший тайм був за Поліссям, а другий тайм був за вашою командою. Чи була ця надія до останнього?
Надія була відігратися, аби Юля Стець, як в минулому сезоні, грала за Ладомир, а не за Полісся. Ну, сьогодні, бачите, все наоборот, сьогодні хет-трик Юлії Стець на рахунок Ладомира, а не так, як рік назад на рахунок Полісся.
А
В Юлії Стець все стабільно.
ваша команда йде на міжнародну паузу. Ви, як головний тренер збірної 19, також маєте виклики. Загалом про плани команди на цей час.
Ну, матимуть відпочинок 4 дні, і потім приступимо знову до роботи, готуватися до Шахтаря.
Дякую.